Трудова міграція актуальна і нині. Якщо останні кілька років буковинці масово виїжджали на заробітки до Росії, то з початку дві тисячі чотирнадцятого вони вибирають Європу. Причиною цього стали як останні події в Україні, так і більше можливостей, які надають європейські держави. Про буковинку-заробітчанку та п'єсу, яку поставили на сцені відомого театру Італії. Дивіться далі. Ось ця жінка вже майже п'ятнадцять років працює в Італії. Туди вона поїхала, аби мати змогу забезпечити сина, якого виховує самотужки. За цей час буковинка стикалася з різними труднощами. Проте це не зламало її, а навпаки, додало впевненості. Вона працює наймичкою у будинку престарілих з такими ж заробітчанками, як і сама. Саме це її і наштовхнуло на ідею створити п'єсу з історії власного життя.
Цю п'єсу допоміг поставити. У нас така група театральна, дуже цікава. Там люди, які мають охоту до цього, які хочуть дати, як кажуть, люди, які не, не требують, от, от як волонтери.
Три жінки-наймички – українка, росіянка та італійка – стали героями п'єси «Старих, куди помістим ми». У творі розповідається про тяжку долю молодих жінок, які, пройшовши через труднощі, змогли влаштувати своє життя. Вистава зібрала аншлаг у місті Болонії і набула неабиякої популярності. І недаремно, оскільки п'єса побудована на комічних моментах з використанням болонського діалекту.
Тут, наприклад, там є отакі вислови, що старий не хоче їсти вердуру. Вердура – це є, як кажуть, перетерта салата, це така, як кажуть, кашка. А він то не хоче, він каже, voglio la ciccia, la ciccia, la ciccia, la ciccia – це означає, що я хочу м'яса, хочу м'яса.
Проте не всім заробітчанкам вдається щасливо влаштувати своє життя. У пошуках роботи дуже часто жінки стикаються з проблемами, які не в силі вирішити.
Ось там, де мова йде про нелегальну трудову міграцію, це зазвичай робота, яка залишається нелегальною, тобто немає трудових угод, а отже може бути використання експлуатації праці, торгівлі людьми, використання жінок в інших цілях.
Втім, незважаючи на складнощі, буковинці масово продовжують виїжджати на заробітки. Щоправда, нині змінилася географія міграції. Останніми роками вони працювали на теренах Росії, а нині вдвічі більше цих людей їде до Європи. Окрім того, чернівчани все частіше обирають легальні шляхи виїзду та забирають із собою сім'ї.
Це пов'язано із тим, що все-таки підхід до міграції є свідомим, щоб шлюби не розпадалися, подружжя намагається вже спільно шукати роботу за кордоном. І подекуди ми відслідковуємо зацікавленість у тому, що і дітей хочуть забирати, особливо коли мова йде про професійне навчання.
Марія Грицюк є прикладом того, як можна влаштувати своє життя за кордоном, залишаючись українкою. Аби показати це іншим заробітчанам, вона мріє привезти італійську виставу до Чернівців. Проте, коли їй це вдасться, поки що невідомо.